Є інтенсивний і екстенсивний шлях розвитку. На мій погляд, ми і бізнес нас підштовхував, щоб ми рухались в бік інтенсивного. І це нормально. Там гроші, там зарплати, там басейни, дівчата, джин-тоніки, все класно. Але, на мій погляд, ми ніколи не розглядали дуже серйозно такий елемент, як ґрунт, як інструмент. Ми розглядали воно само собою. Це земля, по якій ми ходимо. І все. А тут вияснилося, що інтенсивними ми купили вже і за мільйон доларів оприскувач. Він робить все, що завгодно, до оргазму доводить цього механізатора, але ну, вже такого розвитку немає. І тут люди спокійно починають розуміти: а слухайте, а ми ж тут не допрацювали ще з ґрунтом. І великі серйозні компанії, я бачу, вони налаштовуються, вони дивляться вже в цей ґрунт і починають робити і знаряддя, і все-все-все інше.